Вітаємо вас на нашому каналі Три доні. Слухаємо казку «Світлячковий ліхтар». Якось увечері, коли небо було глибоко синє, а місяць сховався за хмарами, троє сестер Марічка, Соломійка та Яринка сиділи на ганку свого дому. Їхнє село було маленьким і тихим, а ночі тут завжди були особливими. З ароматом м'яти, тріском цвіркунів і шепотом вітру в гіллі дерев. Сестри любили вечори, вони грали в загадки, розповідали історії і щоразу вигадували щось нове. Цього вечора наймолодша Яринка раптом сказала: «А що, як ми підемо до старого дуба? Там же, кажуть, ночами живуть світлячки». А ще, додала Соломійка, тато колись казав, що під тим дубом заховані сліди мрій. Тоді беремо ковдру, печиво й вирушаємо, вирішила Марічка, усміхнувшись. Вони зібрали плетений кошик, ліхтар, старий плед і вирушили в темряву. Ліс зустрів їх лагідним шелестом, як старий знайомий. Стежка вела повз річку, а далі вглиб гаю, де стояв той самий дуб. І раптом навколо них засяяли крихітні вогники, світлячки. Їх було так багато, що, здавалося, зірки спустилися на землю. Вони кружляли, малювали в повітрі золоті доріжки. «Подивіться!» – вигукнула Яринка. «Один сів мені на руку», – усміхнулась Соломійка. «Зробімо щось чарівне», – прошепотіла Марічка. Під дубом вони знайшли старий металевий ліхтар. Він був іржавий, але цілий. «Здається, він чекав на нас», – сказала Соломійка. Сестри відчинили дверцята ліхтаря, і світлячки, ніби розуміючи, самі залетіли всередину. Ліхтар засвітився м'яким, теплим світлом. Але щойно світло торкнулося землі, навколо почали з'являтися образи. У повітрі наче вималювали сцени з мрій. Ось Яринка літає на драконі, Соломійка розмовляє з дельфінами, а Марічка малює хмари фарбами.
Ліхтар показував бажання, які ще не встигли народитися. Це ліхтар мрій, сказала Соломійка. Він показує те, що заховано в нашому серці. А ще, сказала Марічка, він працює тільки тоді, коли ми разом. Вони обійнялися, сидячи на ковдрі. Світлячки тихо світилися всередині ліхтаря, і здавалося, ніби світ став трошки добрішим. З того часу, коли комусь із сестер було сумно й тривожно, вони брали свій світлячковий ліхтар, йшли під дуб і слухали його світло. І кожного разу ліхтар нагадував їм, що мрії – це світло, що живе всередині. А ще, що разом вони здатні запалити його завжди. Кажуть дітки, той ліхтар досі світиться під дубом. І якщо піти туди із щирим серцем, можна побачити світло власної мрії.